Добрий день. Ми в Літках закінчили будівництво коробки, і зараз е, замовниця хоче поділитися своїми враженнями в співпраці з нашою компанією. Ірина, добрий день.
Доброго дня.
Роз- Розкажіть, будь ласка, як вам бу- було спів- співпрацювати з нашою компанією, тому що ми з вами робили і проєктування, і будівництво, і, в принципі, ж ми познайомились буквально от в кінці вересня, десь двадцятих-двадцять п'ятих числах. Розкажіть коротко, як ми от все це проходило.
Проходило дуже оперативно, мені сподобалося, я не вмішувалася в будівництво. Я тільки приходила красуватися своїм будиночком.
Ну, коли проєктували, ви ж е, брали участь, да?
Так, так, звичайно, з архітектором ми з- е, друг другу телефонували, були запитання деякі, ми їх повирішували, тому все добре.
А скільки по часу тривало проєктування?
Проєктування, ну, неділі дві десь було.
І саме будівництво от коробки?
Е, ну, ми почали в жовтні, і ось уже грудень у нас, середина грудня.
Середина грудня, два з половиною місяці.